Доброго дня вам, доброго вечора. У нас знову зима. І тепер з крижаним дощем. Іде зараз дощик такий невеличкий крижаний. Ну, доволі слизько. Доволі слизько. Доволі слизько, покривається все льодом. Ось така в нас погода, така в нас весна. Так що зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Хотіла вам показати ранок ось такий. Я вдяглася і йду на роботу. Чудова погода. Ось така весна в Канаді. <laughs> Так що той, хто казав, що гарна прогулянка, ну таке собі під дощиком, з крижаним і слизько доволі. Ну, у мене непогані ботинки, вони не так сильно скользять, але ще. А хочу сказати, що вдень буде плюс 11. Тобто це ось вночі було мінус 6, мінус 5. Йшов сніг, потім пішов ось такий дощик, але мінус 1 зараз і воно замерзає. Потім піде на плюс і буде вдень плюс 11. І на ніч опять буде мороз. Ось така погода в Канаді. Ось така весна. Так що <laughs> зустрічаємо весну. Bye-bye, з вами Світлана. Не забудь поставити лайк і підписатись. І напиши коментар, звідки ти мене дивишся і яка у вас погода. Можливо, я вашій погоді хоч трошки порадуюсь. Сьогодні в мене понеділок.